Чудо йогурт.
Не беремо. У складі багато цукру, є ароматизатори і барвники.
Молочний шейк.
Беремо. Основу становить молочний білок, завдяки цьому насичує і без цукру.
Морозиво Кіткат.
Не беремо. Високий вміст цукру, жиру і мінімум білка.
Тоніто Хай Протеїн.
Беремо. Морозиво з високим вмістом білка, мінімум жиру і низьким вмістом цукру.
Комбуча класична.
Беремо. Містить живі пробіотики, органічні кислоти, антиоксиданти. Газована вода натуральна, через бродіння, без консервантів і штучних підсолоджувачів.
Кока-кола.
Не беремо. Це солодка вода з калоріями, які не дають ні ситості, ні користі. Викликає стрибки глюкози, стимулює апетит, порушує мікрофлору, провокує тягу до ще більшої кількості солодкого.
Арахіс в паніровці.
Не беремо. Містить трансжири, ароматизатори, викликає тягу до їжі, не дає тривалого насичення.
Суміш горіхова.
Беремо. Також містить жири, але корисні, без солі, підсилювачів, олії.
А де можна подивитись більше таких порад?
Підписуйся на Наталю.